Звертаюся до вас, тому що маю чим поділитися. Ви не знайдете цього в інтернеті або в книжках, тому що це таємниця, якій тисячі років. Кургани, свідки сивої давнини, заговорили до нас. Настав час відкрити світу Безводовку. Я краєзнавець. Вивчаючи старі карти, натрапив на групу курганів, які знаходяться в 5 кілометрах на схід від міста Ічня Чернігівської області. 4 курганиці різної форми та розміру і розташовані по колу на найвищій точці району – плато Безводовка. Пригоризонтна обсерваторія. Колись курганів було більше. На карті 1928 року їх ще було 5, а неподалік, на відстані від 800 до 4000 метрів, знаходяться інші поодинокі земляні насипи та їх групи. Трьохверстова карта Шуберта 1861 року показала, що центральне коло складалося з 6 курганів і допомогла встановити, де розміщені зруйновані людською байдужістю та плугом історичні пам'ятки. В наукових джерелах безводівські кургани не описані, і лише в книзі «Історико-статистичний опис Чернігівської єпархії» сказано: в околицях Ічні багато курганів, про які ні слова не сказано в історії. Курганиці особливої будови із земляними валами мають назву Яскові могили, Роблені могили, Осичиха, Горілий дід, Одиниця, Остриці та інші. Чому ж історики оминули своєю увагою цей археологічний об'єкт і відмахнулися від нього шаблонним визначенням погребальні кургани кочових племен другого тисячоліття до нашої ери?
Вони вивчали кожен курган окремо, а шори наукових догматів не дозволяли поглянути на комплекс більш масштабно, для того, щоб знайти зв'язок між елементами системи, яка займає площу близько 20 кілометрів квадратних. Кургани є візирами древньої пригоризонтної сонячної обсерваторії і вказують на точки сходу та заходу сонця в дні літнього та зимового сонцестояння і весняно-осіннього рівнодення. Азимути дальніх візирів співпадають з азимутами ближніх візирів центрального кола курганів Безводовки. Спостерігач знаходився в центрі комплексу, а з відстані в 3 кілометри як мітку на горизонті можна було побачити лише величний пагорб, що здалеку здавався маленьким виступом на небокраї. Принцип роботи пригоризонтної обсерваторії полягає в тому, що в день сонцестояння або рівнодення, коли дальній візир, ближній візир та робоче місце спостерігача утворювали із сонцем, край диску якого торкався землі, одну лінію. Протягом року точки сходу та заходу сонця переміщуються по горизонту, а в крайньому північному та південному положеннях цей рух зупиняється на декілька днів, що й називається сонцестоянням. Така щоденна міграція по небокраю характерна і для місяця. Якщо стати в центрі кола ближніх візирів обсерваторії Безводовка, вони будуть вказувати на точки сходу та заходу сонця в дні зимового сонцестояння, весняно-осіннього рівнодення та літнього сонцестояння. Обсерваторія допомагала древнім астрономам вести сонячний календар, а також вивчати закономірності руху небесних світил, що давало змогу визначати дати місячного та сонячного затемнень. Безводовка – це інструмент неймовірних масштабів, деталями якого є Земля, небо і космічні об'єкти. Розміри цього приладу говорять про високу точність вимірів азимутів точок появи Сонця на горизонті до мінути дуги.
Пригоризонтну обсерваторію потрібно розглядати не лише як цікаву археологічну пам'ятку, а більше як доказ існування цивілізації на території України тисячі років тому, представники якої створили масштабний проект, організували людей для будівництва та досліджували космос доступними їм методами. Безводовка довго приховувала таємниці, але зараз відкриває знання древніх астрономів. Кургани розташовані на полях не хаотично і не випадково. Їх розміщення відносно один одного зумовлене чітко спланованим проектом стародавніх інженерів та упорядковано математичними пропорціями. Доказом цьому є самі кургани. Багатотисячолітня таємниця Безводовки не прихована в товщі ґрунту, вона лежить на поверхні. Таємниця Безводовки в її геометрії. Священна геометрія. Так виглядає загальна схема Безводовки. Відстань між центром та західним візиром відноситься до відстані між центром і південним та північним візирами як 1 до 2. В свою чергу ці відрізки відносяться до відстаней між центром і південно-східним та південно-західним візирами як 1 до 2. Два однакових відрізка між дальніми візирами утворюють з відрізком між центром та північним візиром відношення, яке дорівнює числу π. Число π вказує на те, що відрізок є радіусом кола. Площа кола дорівнює площі різностороннього трикутника, утвореного трьома групами курганів. Якщо за радіус кола взяти відстань між центром та північно-східним дальнім візиром, на це коло діаметром 6 км ляже 4 дальні візири. Те, що буде далі, важко повірити, але ви зможете це перевірити. Відстань між центром і західним візиром та відстань між центром і сусіднім західним візиром співвідносяться як золоте число.
Відрізки між центром і північною групою та центром і північно-східним візиром утворюють золоту пропорцію. Якщо на схему накласти золоту спіраль, ми знайдемо на ній один ближній та три дальні візири. Мабуть, архітектори Безводовки хотіли цими підказками показати, що кут між азимутами заходу сонця в день рівнодення та його сходу в день літнього сонцестояння є золотим кутом і становить 137,5 градусів. Золотий кут тому, що із зовнішнім кутом утворює золоту пропорцію, яка дорівнює 1,61. Золота пропорція є фундаментальною математичною величиною в природі. Золотою спіраллю закручена далека галактика і раковина молюска. Божественною пропорцією, як називав її Леонардо да Вінчі, або числом Фібоначчі, впорядковані лусочки шишки, насінини соняшника, пелюстки троянди, тіло людини, а також пригоризонтна обсерваторія Безводовка. Але священна геометрія Безводовки створена за тисячі років до Фібоначчі, який вперше описав золоту пропорцію. Ця пропорція була відома цивілізації, яка побудувала піраміди на плато Гізи, і архітектори Великої піраміди, як і їх безводівські колеги, залишили нам підказку. Медіана грані Великої піраміди, довжина якої становить 186 метрів, відноситься до половини основи піраміди довжиною 115 метрів як 1,61, тобто згідно золотої пропорції. Ці відрізки утворюють між собою кут 51 градус 50 минут. Якщо цей кут відкласти на планеті Земля і на паралелі 51 градус 50 минут провести лінію, ми знайдемо на ній пригоризонтну обсерваторію Стоунхендж у Великій Британії, в Німеччині найстаршу обсерваторію Гозек, якій 6000 років, в Україні найбільшу в світі з нині відомих пригоризонтну обсерваторію Безводовку, а також в Челябінській області древнє поселення обсерваторію Аркаїм. Їх розділяють тисячі років та тисячі кілометрів, але щось їх об'єднує. Зіставивши довжину екватору та довжину паралелі 51 градус 50 минут, ми отримаємо 1,61. Вже так знайоме нам золоте число.
І тільки сучасні цифрові технології, супутникові фото та аерозйомка дозволили наблизитися до розуміння інформації, закладеної в древній споруді цивілізацією, яка побудувала Безводовку, без комп'ютерів, системи супутникової навігації, лише силою свого розуму. І за тисячі років до винайдення заліза, з якого зроблені космічні кораблі, люди на берегах Ніла та Дніпра знали, яка у нашої планети форма і розміри. Спадщина предків. Але стародавній єгипетський народ величають цивілізацією, а наших пращурів називають племенами археологічних культур – трипільської, ямної, катакомбної. Проте у них, як і у єгиптян, був свій світогляд, система знань та система їх передачі наступним поколінням. Відмінність у наших предків була саме у світогляді. Вони називали себе онуками богів, як це записано у Велесовій книзі. А в Єгипті нащадком богів був лише фараон. Онуки богів були дітьми природи, тому не будували кам'яних пірамід, щоб не захаращувати краєвид похмурими мегалітами, а насипали земляні пагорби, які розквітали різнобарвним килимом кожної весни. Вони не марнували сили для перевезення та обробітку кам'яних брил, натомість брали пластичний, вічний будівельний матеріал у себе під ногами і будували кургани, змієві вали, майдани, і набудували змієві вали до тисячі кілометрів та насипали тисячі майданів, які, як і майдани Безводовки, були храмами, пригоризонтними обсерваторіями біля кожного поселення на значній частині території сучасної України. І наші раціональні предки більше за кого-небудь заслуговують називатися цивілізацією, цивілізацією майданів. І там, де зараз безкрайні пшеничні ниви, жили наші праотці та праматері, сіяли хліб і збирали його бронзовими серпами. Та не одним хлібом жили тоді люди. Вони кожного дня зустрічали і проводжали сонце, і дивилися на усіяне зірками небо та хотіли зрозуміти закони Всесвіту.
З тих часів до нас дійшли не лише биті горщики, а ще й знання у формі святково-обрядового календаря. Коляда, Водохреща, Великдень, Зелена неділя, Купала, Спас – всі ці свята підпорядковані сонячним подіям протягом року. В усі часи сонце було для людини більше, ніж небесне світило. Воно було божеством, яке давало тепло, світло, поживу для худоби та людей. Отже, без перебільшення було джерелом життя. Воно ніколи не згадувалося в негативному значенні, а лише з епітетами красне, ясне, золоте та в улесливій формі сонечко. Для того, щоб краще відати сонце, і побудували обсерваторію – Академію наук древнього світу, в якій астрономи-філософи того часу вивчали цикли небесних світил, щоб гармонізувати життя людей з космічними ритмами. Безводовка чекала тисячі років, коли її згадають. Вона потребує нашого захисту, щоб простояти ще тисячі років.